Щоб прибрати всякі маніпуляції, щоб не було якоїсь зради в соціальних мережах, хочу роз'яснити те, що відбувалося у вихідні довкола території ринку. Наші колеги з управління безпеки внутрішнього контролю, управління економіки та розвитку громад спільно з поліцією повідомляли торговців про те, що про незаконне розміщення торгових точок на проїзді, який розташований між товариством «Рівне-ПАС» і МПП «Ринок». Наші колеги із відділу земельних ресурсів дослідили за всіма кадастровими реєстрами, передивилися, що ця дорога є власністю, комунальною власністю і, відповідно, власністю громади. Будь-яка торгівля там є незаконною. Відповідно, про це і повідомляли у суботу торговцям. І ще раз хочу наголосити, що торгівля в цьому місці незаконна. Ця земля належить до комунальної власності, власності Вараської громади в цілому. Це є проїзд, дорога, яка поєднує дві частини ринку, і безпосередньо зараз відбуваються заходи для того, щоб забезпечити евакуаційні дії, забезпечити плани реагування, які з військовими пророблялися, і взагалі навести там лад для того, щоб в подальшому можна було вільно, наприклад, пожежним доїжджати до місць в разі потреби.